Колегія управління культури облдержадміністрації, що відбулася сьомого лютого, підбила підсумки роботи за дві тисячі одинадцятий та спланувала культурно-мистецьку діяльність у краї на рік поточний. У роботі підсумкової колегії взяли участь перший заступник міністра культури України Юрій Богуцький, голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк та голова обласної ради Олександр Сич. Оскільки президент оголосив рік культури в Україні, я беру під свій контроль концерти, обміни художньої самодіяльності по всій області у кожні вихідні, наголосив Михайло Вишиванюк.
сьомого лютого відбулась колегія управління культури обласної державної адміністрації. У роботі колегії взяли участь заступник міністра культури Юрій Богуцький, голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, його заступник Роман Іваницький, голова обласної ради Олександр Сич, заступники голів районних державних адміністрацій, керівники відділів культури та культурних закладів Прикарпаття. Вітаючи представників культури, голова обласної державної адміністрації наголосив, що влада задоволена роботою працівників культури і в рік культури, який оголосив президент, закликає працювати ще краще.
Кожної суботи, кожної неділі, кожному населеному пункту повинна бути концертна програма, повинно бути свято. Ми маємо що показати. У нас більше вісімсот населених пунктів, це більше вісімсот колективів художньої самодіяльності. Сьогодні одне село їде в друге село, потім міняється.
Привітав працівників культури і голова обласної ради Олександр Сич, закликавши зберігати автентичність культури краю, зупинився на проблемах фінансування. Володимир Федорак, начальник управління культури обласної державної адміністрації, у своєму виступі окреслив стан культури в області, зупинився на основних проблемах галузі.
І що головне, що вдалося в минулому році зробити на ниві культури мистецтва? В першу чергу, хотів би сказати абсолютно неформально і щиро, це вдалося зберегти мережу закладів культури мистецтва, які працюють на території Івано-Франківської області, зберегти тих фахівців. В цілому працює в галузі культури шість тисяч сімсот п'ятдесят чотири особи. З них на умовах неповного утримання працює чотириста п'ятдесят чотири особи, що становить близько восьми відсотків. Говорячи про е, працівників культури і мистецтва, які працюють в неповних ставках, мушу сказати, що це дійсно є однією з проблем, які потрібно вирішувати, і це питання потрібно покращувати. Хоча, звичайно, є об'єктивні окремі моменти. Якщо, скажімо, два роки назад у нас було одинадцять з половиною відсотків працівників культури, які працювали на повних ставках, зараз вісім, значить є певна динаміка. Але згідно закону про культуру, який був прийнятий в грудні дві тисячі десятого року, ми про це говорили з колегами-начальниками відділів, райдержадміністрації міськвиконкомів, заступники голів з гуманітарних питань. Якраз питання і завдання на дві тисячі дванадцятий рік до мінімуму ліквідувати ці неповні ставки, неповну зайнятість і забезпечити до першого січня дві тисячі тринадцятого року працівників культури і мистецтва повною ставкою.
Виступаючи на колегії, заступник міністра культури Юрій Богуцький проінформував присутніх, що до Міністерства культури приєднано і управління у справах релігії. Гість з Києва відповів на численні запитання працівників культури Прикарпаття.
Здійснено постановку сорока нових вистав і концертно-сценічних.